Зрозуміла, що будуть бити морду, і то не раз. Е, тільки тому, що новенька, і ще я дуже сильно відрізнялася від всіх, хто вчився в інтернаті. Знаєте, там такі дівчата ходили дуже всі мужикуваті, так спльовували слину в траву, коротко підстрижені були в штанах, там не модно було взагалі ніяка жіночність. Ну, а я що? Я така з бантами на голові. І це зразу викликало велику агресію дівчат, тому що я почала подобатись хлопцям. Там був такий один хлопець, у мене однокласник, і він, ну, всі знали, що йому трохи, він постійно бобик по нього приїжджав. Я йому кажу: слухай, хочеш, я буду твоєю жінкою? А він так: як ти моєю жінкою? Знаєте, він так підняв голову перед цими хлопцями. Так. Ми так жартома для всіх назвалися чоловіком і жінкою. І це була така гра для всіх, і ніхто мене не міг вчепити. Всі боялися, бо знали, що <laughs> йому як клейма впаде, то і от таким чином я просто вижила.